робити, якщо нічого не хочу? Ну, реально, постійно пишуть, мені нічого не хочеться, що з тим зробити? Ну, якось ти захотів мені це запитання запитати, завдати, ну, тобто, якось ти змотивований був. Значить, ти уявляєш, що ти хочеш жити значно краще. Щоб жити значно краще, тобі треба щось робити. Але ти не хочеш нічого робити. Проблема не в тому, що ти, ну, не знаєш, що робити, або не знаєш, що ти хочеш. Ти просто маєш дуже широкий спектр того, що ти не хочеш робити. І це саме пов'язано, саме це пов'язано з гамма-аміномасляною кислотою і з глутаматною кислотою. І так виходить, що через вживання певних ліків ми можемо на це повпливати.
Антидепресанти, наприклад.
Наприклад, антидепресанти. Тому, коли мені кажуть, чи треба пити антидепресанти, мені психіатр назначив антидепресанти, я не хочу їх пити, то нахрена ти, ти <laughs> йшов до психіатра? Йди до пастора. Ну, там все дуже зрозуміло. Тому здебільшого ви хочете чогось або не хочете, не через те, що ви така розумна особистість, сіли, подумали. Мозок за вас вирішує, все детерміновано. Ви будете жити саме так, як вам накаже цей звивистий хлопець вашої коробки черепної.